Моє шанування, друзі, ми з вами повертаємося до Дрогобича, і сьогодні я хочу вам розповісти про найвідомішу дерев'яну церкву України, і не тільки України, як її ще називають поемою в дереві. Це такий стиль українського відродження. Ось це є церква Святого Юра в Дрогобичі, пам'ятка ЮНЕСКО, яка є гордістю міста Дрогобича, Львівщини і цілої України. В 1656 році в передмісті Завіжне в Дрогобичі поставила ця церква, а саме вже точніше в 57 році, її привезуть з Івано-Франківщини, села Надієво. Там її розберуть, Дрогобичі її складуть. Це церква без жодного цвяха, була вона виміняна мешканцями Горішньої Брами за сіль, тобто вони там дали сіль Надієву і отримали якраз церкву Святого Юра. Ось. Важко словами описати красу цієї церкви всередині. Це просто унікальна будівля. Також поряд з церквою є ще дерев'яна дзвіниця 1670 року. Нещодавно, буквально на днях, відбулися урочистості посвяти, знову посвяти цієї церкви, адже церква постійно реставрується, церква, ну, відбуваються різні події, богослужіння там відбуваються рідко, але церква служить як візитівкою Дрогобича, як візитівкою взагалі Львівщини. Туди приїжджають великі гості, там бували і президенти, і дипломати, і посли. Ось також дуже цікава річ всередині тим, що в церкві є ікона. Ікона Матері Божої Сніжної. Це є ікона відомого іконописця <clears throat> Поповича Медицького. Ви, хто слідкуєте за моїми відео, то знаєте, я вже розповідав про ікону. Ось, і в Дрогобичі саме в церкві Святого Юра є ця ікона. А чим вона пов'язана з Римом? З базилікою Санта-Марія Маджоре, так? І ви пам'ятаєте ту легенду, яку я розповідав про те, як Патрицію з'явиться вві сні Богородиця. І ось ми в тих днях, коли відійшов у вічність папа Франциск, так? І за його заповітом він собі побажав бути похованим саме в соборі Санта-Марія Маджоре, який є не в самому Ватикані, а є поза межами Ватикана, тобто в Римі. Ось. Цікаво, що він вважав Папа Франциск, що він є з простих людей. Ви бачили його похорон, багато хто, проста труна, і він хотів бути ближче до людей. І його бажанням було бути похованим саме в цій базиліці Санта Марія Маджоре, тому що от сам культ Марії Сніжної розійшовся цілою Європою. Марія Сніжна і її ікона, і Богородичий образ, головний Богородичий образ Риму, і сама базиліка – це є місце убогих, місце простих людей. До речі, щоб ви знали для вашого розвитку, що Папа Франциск є восьмим папою, який буде похований в базиліці Санта Марія Маджоре. Ось, отак Рим і Дрогобич, Богородичий образ Санта Марії Маджоре і образ Марії Сніжної в Дрогобицькій церкві Святого Юра пов'язані між собою. Так що приїжджайте до Дрогобича, вирушаєте обов'язково до церкви Святого Юра на екскурсію. Підписуйтеся на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі. Дякую вам.